Олександр Ябчанка до повномасштабного російського вторгнення був лікарем, радником міністра охорони здоров'я. У лютому дві тисячі двадцять другого став на захист України. Пішов на службу до роти «Гонор», що входить до складу першого окремого механізованого батальйону «Вовки Да Вінчі». На полі бою він був медиком, аеророзвідником, піхотинцем. Віднедавна Олександра призначили командиром роти «Гонор». Зараз військовий проходить реабілітацію після третього поранення і шукає нових людей, ресурси і технології.
Почну з технологій. Не секрет. Супротивник має більший мобілізаційний ресурс в рази, мінімум чотири до одного. Мінімум. Якщо ми не будемо завдавати їм втрат бодай в два рази більше, то хоча б вісім до одного, а краще ще більше, то ми маємо високі шанси зазнати поразку у цій війні. А що таке для нас поразка? Це Буча, Ірпінь, Бородянка на усій території, окупованій Російською Федерацією. Тобто варіанту програти, ну, я такий навіть не розглядаю. Варіанту нічиєї теж, на жаль, не може бути, тому що вони не полишать спроби знищити нас як країну. Тому залишається варіант лише перемогти Росію у тому вигляді, в якому вона зараз є, тобто добитись її дезінтеграції. До речі, є такий документ, написаний українськими інтелектуалами, називається «Маніфест сталого миру». Там це детально розписано. Для того, аби нам досягнути цього результату, нам потрібно їм завдавати втрат відчутніших, аніж вони завдають нам в рази. Іншими словами, хоча б, як я вже казав, один до восьми, а краще один, звісно, до п'ятнадцяти. Ну, чому про це не мріяти? Як ми можемо цього досягнути? Ну, поза сумнівом, це технологічна перевага. І ми неодноразово вже це демонстрували. На початку повномасштабного вторгнення сюрпризом для ворога стало використання мавіків, прості весільні дрони, які багато в чому змінили хід цієї війни. Е, наступна наша вдала розробка – це еф пі ві-дрони, це водні дрони. Причудовий приклад того, що ми можемо. Зрештою, якщо говорити, як це відбувається безпосередньо на полі бою, то, наприклад, коли ми воювали під Бахмутом, ота дорога життя Часів Яр-Хромове або дорога життя на Бахмут, то ми завдавали супротивнику втрат в співвідношенні десь один до тринадцяти.
Іншими словами, як це вдавалось нам? У нас була технологічна перевага у засобах спостереження за противником, тобто ми бачили усе, що відбувається на полі бою. І, звісно ж, це злагодженість наших дій. Тобто так можна. На жаль, коли вже ми вели бойові дії під Куп'янськом, цієї переваги, перевага в небі, в засобах спостереження у нас вже не було. Був паритет, а якщо зовсім чесно, то в них мавіків уже було більше. І вони не просто ними коригували артилерію, вони вже активно ними робили скиди. Зрештою, перші скиди почали робити знову ж українці. Що це означає, якщо на це подивитись з філософської точки зору? Вільний розум, тобто розум вільної людини, тобто розум людини в вільній демократичній країні, може придумати щось нове, але тоталітарна країна просто бере і це мавпує, а далі масштабує. Тому, якщо ми хочемо перемогти ворога, а ми хочемо, ми просто приречені бігти на півкорпусу попереду в технологічному плані. Тепер наступний компонент – це ресурси. Війна – це дорого, технологічна війна – це дуже дорого. Але це економить. Перш за все, найцінніший ресурс – людський. Це економить життя людини. І тут питання не лише в тому, що на війні це найцінніший ресурс, питання в тому, що ми воюємо за демократичну державу, в якій найвища цінність – це життя громадянина. І, звісно, що ми маємо докластись максимум зусиль, аби зберегти максимум життів наших співгромадян, які взяли до рук зброю. Як до цього можуть долучитись економічно ті громадяни, які знаходяться в тилу? От люди, які називають себе економічним фронтом, я просто хотів би попросити їх дійсно бути фронтом. Що це означає? Коли ти на фронті, ти встаєш і лягаєш з одною єдиною думкою. Як тобі здолати ворога? Тобто, як тобі виконати ту задачу, яку перед тобою ставлять? Так от, економічний фронт, якщо це дійсно фронт, мав би прокидатись і лягати саме з цією думкою. Що це означає на практиці? Якщо є люди, які, власне, себе так називають, то будьте добрі, просто об'єднуйтесь з такими ж людьми, як ви, які теж вважають себе економічним фронтом, і це вкрай важливо. Беріть конкретну бригаду або хоча б батальйон і забезпечуйте її всім необхідним. Окрім того, що забезпечує держава, ви ще маєте забезпечувати цей батальйон, ідеальну бригаду, Тим, що не може повноцінно забезпечити держава, наприклад, тими ж інноваціями. Тому що держава підхоплює ініціативи низові, і це дуже круто. Але ці ініціативи мають звідкись з'являтись, і лише винахідників тут недостатньо. Тут мають бути люди, які ці винаходи будуть фінансувати. Тут мають бути люди, які будуть купувати необхідні е, запчастини для тих чи інших, наприклад, інноваційних наших наземних роботизованих комплексів. Зрештою, ми так і починали. Звертаюсь до, до економічного фронту. Воюйте. Воюйте пліч-опліч з нами економічно, але дійсно воюйте. Тому що якщо виб'ють нас, то вам прийдеться вже воювати на самому справжньому фронті. А якщо ви відмовитесь воювати, то за вами прийде держава-агресор після того, як ми зазнаємо поразки. Тому що якщо не буде кому воювати, то, на жаль, це закінчиться для нас дуже-дуже неприємно. І тепер переходимо до третьої частини – це люди. Це, мабуть, найважливіше, що є на війні, це мотивовані люди. І, на жаль, немає іншого варіанту в нашій ситуації, аніж мобілізовувати. І е, громадяни мають зрозуміти, що в ситуації, коли переможемо або ми, або переможуть нас, варіант програшу для них це та ж сама мобілізація, тільки вже мобілізація до ворожої армії. І в першому випадку, коли ти потрапляєш в армію власної країни, зокрема, коли ти попадаєш в добробат, то ти попадаєш, де ти рівний з рівним. Ти попадаєш, де тебе цінують, де твоє життя – це найвища цінність в підрозділі. Якщо ж ми зазнаємо поразки, то ти попадеш в дуже погану армію, де тебе за людину не будуть мати, і де з радістю кинуть тебе в ті самі м'ясні штурми. Я бачив ці штурми, я відбивав ці штурми. У нас в центрі Вовки да Вінчі рекрутингу немає жодних складнощів бюрократичних. Ну, тобто ви прийшли, з вами поспілкувались. Ну, спочатку ви зателефонували, вас запросили сюди або запропонували заповнити анкету. Далі ви прийшли сюди, вам розповіли усі Варіанти, куди ви можете потрапити. І далі ви, ну, далі починається певна процедура, звісно ж, але ви можете просто піти і спробувати. Ви можете якийсь час побути з хлопцями, це не гарантує, ну, з хлопцями, з дівчатами, це не гарантує, ну, це, це не зобов'язує вас е, таки підписувати контракт. Просто у чому різниця між примусовою мобілізацією і між все ж таки рекрутингом, і між тим, що ти йдеш на контракт. Все ж таки, коли ти йдеш на контракт, це твоє свідоме рішення, і ти йдеш саме туди, куди ти прийняв рішення йти. І ще що важливо, ти можеш йти туди разом зі своїми друзями. Наприклад, якщо ви живете десь поруч, ви знайомі, або ви, або ви просто дружите вже давно, то вам гарантують, що ви потрапите не просто в один батальйон, чи не просто в одну роту, то ви потрапите в одне відділення, ви будете поруч просто всю війну. Звісно, ну, це для нас цінність, коли люди прийшли разом. Громадянин республіки зобов'язаний, саме зобов'язаний боронити свою республіку у випадку, якщо їй загрожує небезпека. Але громадянин республіки має право обрати підрозділ, в якому він буде це робити. Ми не беремо тоді, коли ми розуміємо, що все ж таки, ну, людині краще е, ну, обрати якусь іншу можливість е, допомогти державі. Про ті можливості я сказав е, в своїй попередній промові. Е, Але в нас <laughs> не дуже жорсткий відбір, тому не бійтесь. Це не та історія, що прямо тут вас заставлять, ну, вибачте, показувати свої бойові навички. Ні, жодним чином. Приходьте. Ну, це, як мінімум, вас ні до чого не зобов'язує. Ну, як мінімум, з військовим познайомитись. У нас в рекрутинговому центрі люди, які, ох, вивозили такі бої. От прямо там зараз сидить пан, який бував в таких історіях. Ну, але він з тих історій вийшов гідно, і він далі залишився в армії, але зараз саме ця людина спілкується з тими, хто готовий взяти зброю до рук. Стосовно хлопців-дівчат, ну, все ж більше хлопців, але дівчата теж є. Більше того, бувають випадки, коли дівчата питаються про такі, ну, геть бойові позиції. Там, ну, наприклад, піхотинець. Ну, ми дівчатам все ж пропонуємо, пропонуємо такі посади, які все ж, ну, менше становлять загрози життю, здоров'ю. Ну, це при всьому тому, що наші медики, ну, героїчно витягують поранених, але все ж, ну, це не посада штурмова. Тому Дівчатам ми все ж пропонуємо, ну, трошки інші позиції. Ну і зрозумійте, в армії купа бюрократії, і це нормально. Ну, це армія, це, це інституція, інституція, в якій є правила процедури, тому а цю бюрократію хтось мусить робити. Ну, тому що тільки людина з автоматом війну не виграє. Навіть людина, якщо гарно скоординована робота піхоти, артилерії, аеророзвідки, там, ударних Б П Л А, якщо воно все працює як єдине ціле, класно, але хтось же ж має забезпечити їх усім необхідним для цього, а це бюрократія. Тому нам потрібні люди, які вміють робити бюрократію. Я, наприклад, не вмію. Для мене це жах. Відповідно, ну, є люди, які це чудово роблять. От люди, які класно адмініструють. Тому ми запрошуємо всіх бажаючих. Перш за все, це бажання. І повірте, ви знайдете себе в батальйоні. Дмитро Коцюбайло да Вінчі, він був командиром батальйону. Він загинув в Часів Ярі. Часів Яр – це вже була фактично лінія зіткнення. Тобто він знаходився от не просто десь біля свого батальйону, він знаходився в самому батальйоні в час, от, коли там було ну, просто пекло. І з одного боку, у нас втрати під Бахмутом, як я вже казав, вони на порядок нижчі, ніж е, в супротивника. В тому числі тому, що є така традиція командира. Коли ти командир, то ти не відправляєш людей кудись, ти їх ведеш за собою. Справа в тім, що демократія, якщо вона хоче, аби от ці цінності, гідність, справедливість, свобода, залишились в цій державі, має існувати держава. Просто якщо Росія нас окупує, то, вибачте, тут не буде мови ні про гідність, ні про справедливість, ні точно про свободу. Я думаю, це усвідомлюють всі. Отак, якби десь когось запитати, ви розумієте, що якщо, боронь Боже, нас окупує Росія, то ні про гідність, справедливість і свободу мови не буде. Думаю, ну окей, переважна, переважна більшість українців це розуміє. І коли той самий громадянин, який це розуміє, який розуміє, що йому загрожує держава, яка в нього забере всі ці три базові цінності, ховається за цінність свободи, ухиляючись від виконання свого обов'язку, це негідно. Це негідний вчинок. Закон щодо мобілізації – це регламентація от того самого інструменту примусу, який, поза сумнівом, має бути. Ну, вибачте, якщо його не буде, ми просто війну програємо. Це мають зрозуміти громадяни. Це мають зрозуміти політики, які, ну, я не маю відповіді, ну, чому це ще не зроблено. Можливо, в них є, ну, якісь пояснення. Окей, але Ну, наша основна ціль – це перемогти у війні. Ну, зрозумійте, нам нема в кого вчитись, вчаться в нас. Тобто ми перша армія, яка заявила, що в нас буде цілий рід військ, безпілотні системи. Це дуже круто. А, просто нам це треба тепер реалізувати, але ж зрозумійте, роботами все одно мусять керувати люди. На позиції, от в тому крайньому бліндажі, там має сидіти людина. Поки що ми не можемо туди посадити робота. Та людина має бути надійно ну, захована в бліндажі, бажано з двома перекриттями. Ну, окей, <laughs> деталі не вели, але ця людина має бути в максимально захищеному місці. Е, і все одно роботами керуватимуть люди, але поки що, ну, в най... ну, найближчий час, давайте так, ну, ми не заберемо людей з війни, ну ніяк. Інша справа, просто зрозумійте, якщо зараз у нас не буде достатньої кількості от людей, готових взяти зброю до рук, ті люди, які прийняли це рішення ще два роки тому, ну, вони просто рано чи пізно закінчаться. І тоді держава все одно буде змушена прийти за тими людьми, які відмовлялися. Або держава просто перестане існувати. Фактично всі наші теперішні е, оператори Б П Л А або оператори F P V-дронів – <laughs> це вчорашні піхотинці. Зрештою, я сам був оператором Б П Л А десь рік, я літав, коригував арту ще коли ми були в С С О. Теж в складі батальйону Да Вінчі, тобто ну, це мій перший і єдиний батальйон, в, в, і нікуди звідси я <laughs> точно не планую. Тут класні люди, і ти можеш просто від... Базово я був взагалі медиком. Просто я коли потрапив в батальйон Да Вінчі, це був буквально травень місяць двадцять другого року. Я побачив, що в медичній службі УЛЬФ мені нема що робити, там все працює як годинник. Тобто це ще одна перевага цього батальйону, що тут крутезна медична служба. Ну, правда, вони... Ну, у мене три поранення, я вже бігаю. Якщо взяти ідею гідності, то в світі речей ця гідність матеріалізовується вчинком. Приклад з Дмитром Коцюбайлом, я його завжди розповідаю, бо мені здається, він дуже показовий. двадцять другий рік, бої попри Бого... біля Богородичного, росіяни пішли в атаку танковою колоною, отримали по зубах, танки покидали, повтікали. І <laughs> ну, таке добро лежить на, на, на полі. <laughs> Зрозуміло, там між комбригами, хто, хто танки забере. Ну, уявляєте, це в чатах в перемовинах, хто, де механи? Да Вінчі каже, в нас приїдьте, заберіть механа. Ми їдемо в, ну, туди, де, власне, і жив Да Вінчі, і де був Мех. Ми приїжджаємо туди.
Біля мене сидить побратим Ширлі, в нього відкрите вікно, до нас підходить Да Вінчі. А, і Ширлі каже, це ти, каже, Механ? <laughs> Да Вінчі сміється, каже, пацани, я ваш командир взагалі-то. Ми то з ним знайомі були, ну, я вийшов, обнялись, привітались, там, поговорили туди-сюди. А його реакція, він розсміявся, каже, пацани, я ж взагалі-то командир. Ви можете собі таке уявити, ну, в якійсь оцій совковій армії? Ти комбата не узнав. Это зальот, синок. От приблизно така історія. Ну, тобто це рівний з рівним. Ширлі солдат, я солдат, ми два розвідника, він не пізнав комбата. Ну і що, ха-ха, клас. І це людина, яка каже, я буду боротись за те, аби моя країна була вільною від диктатури. І він йде в правий сектор. Вони, ну, дуже жорстко рубаються на Майдані, а потім на нас нападає диктатура російська, яка хоче, звісно ж, Україну перетворити на диктатуру. І він іде воювати. Тобто ідея свободи, вона втілюється в життя вчинками. Те ж ти гарно говориш про свободу. Це ще не робить твої слова дійсністю. А от коли ти в свободу віриш, ти робиш вчинки. Ідея справедливості. Ну, і ми так можемо, тут є ідея командира, про яку я вже зараз. Тобто ідея лідерства. Я вам вже розказував про те, що лідер, він не посилає, а він веде за собою. Ось вам ще одна ідея, яку да Вінчі втілював в життя. Чому ідеї живуть? Та просто тому, що да Вінчі загинув, а те, що він робить, зараз робимо ми.